Ну що?
Районна лікарня розташована неподалік місця, куди сімнадцятого квітня росіяни влучили трьома ракетами. Генеральна директорка Інна Фесенко каже, вибуховою хвилею пошкодило практично всі відділення.
На сьогодні ми нарахували сто двадцять вікон, які треба замінювати повністю. шістдесят-сімдесят десь буде дверей. Ми зараз на стадії рахування, це теж все підлягає заміні. Стелі, техніка, обладнання, меблі. Практично все, що відновилось після двадцять другого року, було розбито вчора. Всі вікна, знаєте, як наші завідувачі кажуть, це ми вже все проходили. Не відновлена у нас залишається поліклі-, поліклініка, будівля. Ми чекаємо гроші, вже виділені вони, ми в процесі отримання їх, тому, думаю, будемо все-таки все відновлювати заново.
Акушерсько-гінекологічне відділення також постраждало не вперше, говорить його завідувачка Лідія Лаврик. У лютому та березні дві тисячі двадцять другого року лікарню неодноразово обстрілювали росіяни.
У двадцять другому році ми були на третьому поверсі, точно так же, і ще, може, і гірше пострадали. Всі зреагували дуже швидко, пацієнтів скоренько відправили в укриття.
А так, це відділення виглядало одразу після останнього обстрілу. Інна Фесенко говорить, попри все, лікарня вже приймає пацієнтів.
Плівкою позабивали вікна, фанерою, О С Б-плитами і вже працюємо. Поприбирали скло, дуже багато було скла. Думаю, ще довго ми будемо його вимітати. Сьогодні вони вже всі на містах. Реанімація, хірургія вже працюють в звичайному режимі. Терапія, гінекологія, всі відділення у нас загружені, і на сьогодні це двісті сімдесят шість пацієнтів. Єдине дитяче відділення – це в режимі денного стаціонару ми працюємо, не будемо залишати на ніч дітей, поки не відновимо там всі вікна.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.